Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо булочки сінабони. Це ніжні, пухкесенькі, м'ягенькі булочки з корицею та дуже смачною сирною помадкою. Я пробувала в різних кав'ярнях такі булочки і, повірте, цей рецепт є найсмачнішим і найкращим. Не буду себе вихваляти, ви приготуєте і напишете мені коментар. В миску виливаємо тепле молоко, додаємо трошки цукру від загальної кількості та висипаємо сухі дріжджі. Також можете взяти і свіжі, грамовку я пропишу під відео. Перемішуємо вінчиком і залишаємо буквально на 5 хвилин, щоб дріжджі розійшлися в молоці. Далі додаємо яйце, перемішуємо, цукор, який залишився, та ванільний цукор по бажанню. До просіяного борошна додаємо сіль, перемішуємо і всипаємо відразу все в миску. Перемішуємо спочатку ложкою, а далі можна замісити руками чи в комбайні. Я замішую в комбайні, тим паче, що у мене є такий красунчик. Місимо тісто приблизно 5-6 хвилин, після чого додаємо м'яке вершкове масло. Масло повинно бути кімнатної температури. Замішуємо, поки масло не війде в тісто. Так само, як руками будете замішувати, також дочікуйтесь, поки масло все війде в тісто. Переносимо тісто на робочий стіл. Ось таке липкувате воно буде, нехай вас не лякає, але більше борошна не додавайте, інакше булочки будуть такі тверді, забиті. Руки змащуємо олією і легенько ще помішуємо його. Дріжджове тісто, воно як живе, йому потрібен дотик наших теплих рук. Далі переносимо тісто в миску, змащену олією, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце для того, щоб тісто збільшилось в об'ємі приблизно на 1,5 години. І тим часом приготуємо начинку. Нам потрібен цукор, до цукру додаємо ванільний цукор та корицю. Кориці давайте багато, тому що саме вона тут відіграє головну роль. Також масло нам потрібне, його треба буде розігріти. Все, тісто добре підійшло. І тепер ми його трошки ось так натягаємо, складаємо, щоб булочки після випічки ділились такими прошарками. Далі розкачуємо тісто в прямокутник, приблизно має бути 35 на 45 см. Далі змащуємо його маслом м'яким, розподілюємо дуже добре по всьому тісту. І зверху посипаємо корицею з цукром, не доходячи до краю 1,5 см. Далі закручуємо такий рулет. Сильно так туго тісто не затягайте, тому що при підйомі воно може порватися і не вийдуть гарні булочки.
Низ защипуємо. І розділюємо на порції. В ідеалі булочки повинні бути висотою 3 см. Я своє тісто ділю на 12 частин. Щоб булочки були ідеального розрізу, розрізаю не ножом, а ниткою. Добре для цього підійде зубна нитка. І дивіться, хвостик обов'язково потрібно підігнути під низ, інакше при випічці булочка може розкрутитись. Викладаємо на деко, застелене пергаментом або тефлоновим ковриком, і ставимо в тепле місце для підйому. Все, ось так гарно булочки підійшли, і ставимо їх випікатися вже в розігріту духовку при 180 градусах 20-25 хвилин. Поки булочки випікаються, швидко робимо помадку, тому що її потрібно нанести ще на гарячі булочки. До сиру, у мене Філадельфія, можна взяти і маскарпоне, додаємо до сиру цукрову пудру, молоко з маслом розігріваємо в мікрохвильовці або на плиті і вводимо частинами до сирної маси. Ця помадка не повинна бути сильно густою і не сильно рідкою. Ось така консистенція рідкої сметани. Все, булочки готові. Подивіться, які вони гарні, рум'яні. На кухні аромати просто не передати справжньої осені, так як кориця в нас асоціюється з осінніми днями, коли на дворі холодно, слякоть, хочеться закутатись в якийсь тепленький плед і насолоджуватися сінабонами з корицею. Все, булочки поки гарячі, наносимо помадку. Я перекладаю відразу булочки в блюда, в яких буду подавати їх, щоб це все було красиво, естетично. Вони зараз гарно просочуться і можна буде їх куштувати. Вийшло в мене 12 булочок. Булочки виходять дуже ніжні, я думаю, тут не потрібні зайві слова, ви вже бачите, як вони нарізаються, вони як хмаринка. Дуже смачні, обов'язково пробуйте їх приготувати, а я чекаю від вас лайк і зворотньої відповіді. Прощаюсь з вами до нового відео.